3 роки тому на 35-річний ювілей чоловік порадував мене несподіваним подарунком. Це була дачна ділянка з гарненьким будиночком і затишною альтанкою, де колишні господарі влаштовували посиденьки в колі сім'ї і приймали гостей. Недолік був тільки один глинистий ґрунт, тому ніяких насаджень, крім декоративних рослин, тут не було. Ми ж хотіли використовувати дачу не тільки як місце відпочинку, а й вирощувати овочі, зелень і ягоди до столу. Ділянка був куплений восени. Після перших заморозків ми його зорали, але грудки землі не розбивали, залишивши на зиму на поверхні, щоб вони добре вимерли і стали більш пухкими. Приблизно третину ділянки залишили для розробки на весну. За зиму ми подивилися купу інформації, шанували поради, хто як впорався з суглинком на городі, і весною з ентузіазмом взялися за роботу. Недолік глинистого ґрунту в тому, що вона важка, погано дихаюча, поверхня покривається кіркою і рослинам складно проклюнуться на поверхню. До того ж така земля вважається холодною, волога погано вбирається і залишається на поверхні. У перший рік ми почали поетапно розробляти ділянку, шматок цілини, залишений з осені, розорали і засіяли гірчицею і соняшником. Ці рослини сидерати мають потужну кореневу систему, тому добре розпушують, удобрюють і знезаражують ґрунт, а також залучають корисних комах для такого зеленого добрива. Добре підходять жито, пшениця, люпин, буркун. Через 3 роки на цьому місці ґрунт стала пухкої. Ця ділянка була використана під картоплю, основну площу приводили в порядок поступово. В перший рік завезли пісок і перегній, переорали ділянку і посадили зелень, картоплю і по грядочці цибулі, чеснику і редису. В кінці городу знайшлося місце для квасолі і гороху, вони дуже добре розпушують і збагачують ґрунт. На багатий урожай ми, звичайно, не розраховували, але заклали гнойову грядку для огірків, земля в лунках була привізна, тому зеленці вродили чудово. Влітку грядки не лінувалися рихлити і мульчувати травою і тирсою, перші овочі виростили. Восени огіркову гряду розкидали по ділянці, після перших заморозків розорали і внесли комплексні мінеральні добрива. Гірчицю скосили, соняшник вирвали з коренем, склавши на компост. Навесні все повторили, але під овочі та зелень зайняли вже велику площу, поставили гнойову гряду вже в іншому місці. В кінці ділянки посіяли жито і посадили кущі смородини і плодові дерева. Компост став у нагоді для вирощування кабачків, у лунки засипали ґрунт, посадили насіння і вкрили плівкою. Через 3 роки наша дача виглядала цілком гідно, ми зібрали пристойний урожай. Тепер думаємо, чим зайняти освоєну цілину і які квіти посадити на клумби. Якщо влаштовує ціна, будиночок, розташування ділянки, то не варто від нього відмовлятися, якщо на ньому нічого не було посаджено. Така дача коштує значно дешевше, але зате ви зможете розпланувати там все на свій смак, а землю розробити і удобрити не так складно, треба тільки докласти руки.